Який кросовер взяти? Розповсюджене питання. Друзі, кросовер може бути для двох цілей. Перше – надійність та практичність. Наприклад, вам потрібно їздити десь по землі, по фермам. Це, звісно, буде Hyundai Tucson або Kia Sportage. Це є одна будка до дві тисячі дванадцятого року з надійним дволітровим дизельним або ще краще бензиновим двигуном. Це сто відсотків така машина. Далі йде в нас дача, вона більш легша, вона також і для міста підійде, ну, в принципі, для поганих доріг теж підійде. Але якщо вам потрібно е, кросовер, щоб він був більш міський, такий файний, гарний, похизуватися, то це зовсім не ті машини. І в них, треба розуміти, будуть зовсім інші бюджети.
Загалом машини.
Машина була не дуже дорога в обслуговуванні, і по цьому запиту є ряд машин. Наприклад, перше, наразі Hyundai Kona. Надійна класичний гідротрансформатор, коробочка та атмосферний двигун, можна навіть поставити газ. Наразі ми шукаємо такі автівки, проте їх мало, в бюджеті від тринадцяти тисяч, зазвичай вони коштують ближче до п'ятнадцяти. Мають різну комплектацію, проте, що цікаво, всі салони, звичайна тряпка на цих машинах, кожи немає. Може бути багато датчиків, там навіть люк, проте салончик буде звичайний. Кона в нас на першому місці, на другому місці буде, ну, звісно, що залишається Volkswagen Tiguan, незважаючи на його пробіг, і коробка, там класичний гідротрансформатор, проте двигун у нас, звісно, там не атмосферний, газ туди ставити не рекомендовано. Буде більше десь на три-чотири літра, ніж в Коні, витрата пального.
Або Mitsubishi Outlander Sport, до речі, дуже гарний варіант економного автомобіля. Перша автівка у дівчини. Тут у нас варіатор стоїть удосконалений і пробігу всього двадцять тисяч кілометрів. Це дійсно нове авто.